40-й армии, 70-й дивизии, 26-го полка, 2-го батальона, 6-й роты и прикомандированные военнослужащие, такие как я, рядовой радиотелеграфист отдельного взвода связи, по совместительству оператор БПЛА. Просим министра обороны Сергея Шойгу разобраться с происходящим беспределом в населенном пункте Крынки по отношению к нам. Мы находимся здесь со 2 августа 2023 года. Сейчас 20 января 2024 года. За эти без малого 7 месяцев не было ни одного выходного, ни одной ротации. Со 2 августа мы находимся под постоянным артобстрелом из всех калибров с применением кассетных боеприпасов и фосфорных бомб. В небе куча вражеских дронов, обычных разведчиков, дронов со сбросами и камикадзе. 14 октября, когда хохлы прорвались на наш берег, артобстрелы и давление дронами усилилось в разы. Многие наши братья по оружию покинули населенный пункт Крынки в числе трехсотых, а кому не повезло двухсотых. Многие раненые из-за долгой эвакуации умирали. Мы не бросаем позиции, но моральная усталость растет с каждым днем. Однако наше командование не проводит ротацию людей, не отпускает нас в заслуженные отпуска, не обеспечивает нас зимним обмундированием. Генераторы покупаются нами за свои деньги, продукты и бензин привозят в минимальном объеме. Из-за этого приходится идти в магазин, который находится за 7,5 километров от нашего места дислокации. Дорога в магазин пристрелена хохлами, и некоторые из нас умирают по пути из магазина. Нас не обеспечивают бутилированной водой. Зимой также стала банальная проблема с баней. По поводу выплат денежного довольствия очень много вопросов. Никому из нас не выплатили боевые за декабрь. Также не выплачиваются суточные за участие в активных боевых действиях. Многие из нас получают зарплаты за штатных военнослужащих, находясь в Крынках. Просим министра обороны Сергея Шойгу принять меры в отношении происходящего беспредела и несправедливости на нашем участке фронта и не оставить без внимания вопиющее нарушение прав военнослужащих.
А з нами вже на зв'язку є Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії, що займається радіоелектронною боротьбою, авіаексперт. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаємо, пане Анатолій. Ну і давайте почнемо, може, з того, що ви нам зможете пояснити, як дійсно удосконалилася українська РЕБ. Наскільки нам зараз вдається перенаправляти російські ракети в інші місця, ніж ті, які були заплановані російським військовим командуванням, і які це може мати наслідки для подальшого ходу війни.
Ну, насправді, якщо казати про вдосконалення систем радіоелектронної боротьби України, то ми бачимо по останньому обстрілу, що більшість ракет навіть не поцілили в ціль і зникли з радарів. Тут, звісно, хотілося б, щоб ці ракети міняли курс і повертались в родну гавань, але ж знов-таки наразі те, що робить засоби радіоелектронної боротьби, які імплементовані в протиповітряну оборону, дають непогані результати. Тут можна сміло казати про 40% зменшення точності російських ракет. Тому насправді є куди посилюватися, є ще що закривати безпосередньо засобами радіоелектронної боротьби. Але ж знов-таки тут слід зазначити, що і ворог вчиться. Наприклад, вже відомо про деякі модернізації безпосередньо ракет Х-101 щодо протидії засобам радіоелектронної боротьби. Але, власне, поки що бачимо, що протиповітряна оборона справляється на 90%.
Щодо, давайте поговоримо теми, яка була на цьому тижні просто у всіх. Росіяни втратили літак, як ми обіцяли, як ми і говорили сьогодні, дальнього радіолокаційного стеження А-50. Звісно, залишається питання, чим саме був вражений цей літак, збитий, яка саме зброя могла поцілити такий літак, і як це зараз буде впливати на обстріли в Україні?
Ну, знов-таки, якщо ми кажемо безпосередньо про А-50, то з урахуванням його знаходження близько в акваторії Азовського моря, то можемо казати про збиття, наприклад, можна було би казати про збиття безпосередньо систем Петріот, які би могли би достати до цих. Тобто той блуждаючий Петріот, який знищив наприкінці року і взагалі за останній час дуже багато російських літаків. Але ж знов-таки тут слід зазначити, що Україна змогла імплементувати і побудувати нові системи протиповітряної оборони на кшталт «Франксам», це коли імплементовані американські ракети на пускові установки старорадянські, це коли радіолокаційні системи радару С-300 використовуються разом з пусковими системами «Петріот». Тому насправді тут слід зазначити, та зброя, яка знаходиться на озброєнні Збройних сил України, вже є українською, і сміливо можна казати, що російський А-50 був збитий українською зброєю. Всі ці інші подробиці можна вже опускати, я думаю. Щодо безпосередньо втрати Росією літака А-50. Насправді А-50 – це літак з старих радянських часів. І саме цікаве, що той літак, який планувала Росія поставити на озброєння в заміну А-50, А-100, прем'єр так званий, Росія не змогла побудувати, і наразі вона має лише один літак, хоча планувала вже з 2016 року поставити близько 4 літаків. Тому наразі ми будемо бачити, що Зменшиться активність безпосереднього залучання цих видів літаків як мінімум на відстані 200 кілометрів від кордонів України. Це дозволить посилити систему протиповітряної оборони, і протиповітряна оборона буде легше безпосередньо, тому що ці літаки сканували безпосередньо систему радіолокаційного виявлення, пускові установки, так само і відслідковували движення військових наших. Тому насправді треба очікувати, що створюється так, тут треба знову сказати, що створюється певна буферна зона, яка дозволить відпрацьовувати безпосередньо нашу наземну службу набагато легше, тому що буде менше авіації, і безпосередньо ракетні обстріли вже не мають точної картини перед, ну, як вони робили, спочатку сканували, а потім намагалися пробити протиповітряну оборону за рахунок роботи радіолокаційних станцій цих літаків. Зараз вони можуть літати набагато далі і, звісно, що не зможуть повністю сканувати весь повітряний простір України.
Ну от ще одне таке вдосконалення – це те, що українські безпілотники останні дні, так, вони весь час потрапляють по нафтобазах російських. Як так виходить, що їм вдається саме в ці об'єкти потрапляти? Очевидно, що росіяни ж точно розуміють, що нафтобаза – це стратегічно захищений об'єкт, але там кожного разу пропускають ці атаки.
Тут слід зазначити, мабуть, тригером цієї ситуації постало те, що наші закордонні партнери забороняють і не радять нам використовувати безпосередньо зразки західної техніки по території Російської Федерації. Тому, власне, за рахунок бажання українців створити зброю, яка могла би поцілити в енергетичний сектор, нафтовий сектор по російських аеродромах, в Україні з'являються безпосередньо БПЛА, які спроможні пробити протиповітряну оборону за рахунок малої відомості і низьких висот, і наносити такі гучні удари по нафтовим збереженням і по російським аеродромам. Ми бачили, що були ж знищені також і стратегічна авіація за рахунок деяких БПЛА. Тому тут, я думаю, що ми ще будемо бачити ще більше цікавих ситуацій, тому що приклад останнього влучання у Ленінградській області, а це 1200 кілометрів, показує, що українські розробки йдуть далеко вперед і можуть не тільки в подальшому зможуть не тільки поцілювати безпосередньо в місця збереження нафти або палива, а також і по заводах, які виробляють вже російські дрони «Шахед», російські ракети Х-1, які теж знаходяться недалеко від Москви, до речі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.